Аби підтримати обороноздатність України та завершити антитерористичну операцію, виникла необхідність проведення третьої черги часткового мобілізаційного розгортання. Про це на сьогоднішньому брифінгу заявив військовий комісар Сергій Присяжнюк. За його словами, із проведенням перших двох черг мобілізації Хмельницький справився повністю. Які ж частини та підрозділи обласного центру будуть задіяні, поки невідомо. Попередньо планують призвати більше двох тисяч осіб.
В третю чергу оперативного розгортання підпадають призовники, які пройшли військову підготовку, мають військовий досвід, служили в Збройних силах України або закінчили військову кафедру, які за своїм фахом, за своїм станом здоров'я, за своїми морально-діловими якостями підходять на, на, на ці посади.
Варто зазначити, що призовний вік у нашій державі збільшився до шістдесяти років. З моменту прибуття на службу городяни вважатимуться військовослужбовцями та матимуть відповідні соціальні гарантії.
За ними е, зберігається їхнє місце роботи рік і середня заробітна плата, а також всі льготи, які є для військовослужбовців. Якщо, допустимо, військовий пенсіонер, він міг звільнитись в сорок років, якщо він буде призваний на військову службу, то він отримує і пенсію, і грошове забезпечення. Також повністю забезпечується медицинським забезпеченням. Всі гарантії визначені, вони затверджені президентом.
Крім того, у день демобілізації військовим виплатять одноразову грошову допомогу. Не будуть мобілізувати тих осіб, які заброньовані органами державної влади або визнані тимчасово непридатними для служби за станом здоров'я на строк до шести місяців. Не підлягають призову також чоловіки, на утриманні яких знаходяться три і більше дітей віком до шістнадцяти років, або які зайняті постійним доглядом за будь-якою особою. Не будуть мобілізувати і юнаків, які досі не служили в армії. Підготовка ж до призову на строкову військову службу молодих людей вісімнадцяти-двадцяти п'яти років триває. Повістки вручать майже тисячі семистам хмельничанам. Формуються також батальйони територіальної оборони. Їх учасники не військові фахівці, а ті городяни, які виявили бажання та спроможні захищати державу. У кожному районі по п'ять таких загонів. Харчуватимуться вони за рахунок райдержадміністрацій. Стрілецькою зброєю забезпечить Міністерство оборони. Сергій Присяжнюк наголошує, батальйони територіальної оборони на Хмельниччині лише створюються, а не розгортаються. У самому ж обласному центрі три таких загони вже сформовані. Один з них нещодавно був відправлений у зону виконання бойових дій. Зараз він знаходиться за вісімдесят кілометрів від найбільшої небезпеки. Попри це, матері самооборонівців занепокоєні умовами, в яких перебувають їх діти.
За словами жінок, не вистачає одягу та їжі. У обласному військовому ж комісаріаті кажуть, дане питання обов'язково з'ясують, хоча скарг на забезпечення Хмельницького батальйону самооборони не виникало. Продукти харчування їм постачають регулярно. Необхідні речі надали ще під час відправлення. Небайдужі городяни та місцеві підприємства допомогли закупити бронежилети. Наразі їх у користуванні чотирьохсот хмельницьких бійців сто дев'яносто два. У понеділок самооборонівцям відвезуть білизну та інші речі першої необхідності. На це Міністерство оборони виділило двісті шістдесят п'ять тисяч гривень. Що ж до загального військового забезпечення, українським бійцям щодня постачають по двісті п'ятдесят нових бронежилетів, каже Сергій Присяжнюк. Тому у разі початку третьої черги часткової мобілізації військові будуть захищені. Загалом за сорок п'ять діб буде призвано шістдесят тисяч наших співвітчизників, здебільшого військових із досвідом. Захищати державу зможуть і жінки у разі письмового підтвердження ними згоди на це.